Красивих, розумних та цікавих людей, от щоб все разом на планеті Земля, їх загалом не дуже багато. І навіть якщо ви є саме такою людиною, то вам все одно буде дуже складно знайти когось подібного до себе. В переважній більшості ми всі оце, ну, такі як я. Середній зріст, середня зовнішність, середній вік, середній достаток, середній розум. Ну, тобто, таке собі, ну от, ну ніхрена не приманка для принцесів та принців. Але навіть такого рівню партнера чи партнерку, тут воно працює в обидві сторони, особливо на цих територіях, бо, нагадую, тут матріархат і все, що я зараз розповідаю, воно однаково відноситься як коли чоловік шукає дівчину, так і дівчина шукає чоловіка. Тому ваші стандарти в процесі пошуку партнера, партнерки, що достатньо було б більш-менш приємної зовнішності, не занадто нерозумними, ну і, що особливо важливо на цих територіях, не занадто істеричними. І от знайти таку людину – це буде ще півбіди. Як біля себе втримати таку людину? Люди з вами контактують, у вас вони вже починають влаштовувати, у вас вже відбулася фізична близькість, а потім ця людина просто зникає. Вона чи він очікували, що ви якось будете все одно брати фінансову участь в її житті. Ця людина або вам починає то відверто казати, або натякати, або нічого не каже і просто зникає. Тому що треба сказати, що на Філіппінах оця межа між повійством і якимись нормальними відносинами з матеріальною підтримкою, вона оця, ну, дуже вузька, дуже тонка і дуже така вразлива, що вам це треба буде певний час, щоб це зрозуміти. Зведеться все до грошей. Отут починаються складнощі, тому що запропонувати гроші за кожну зустріч, за кожний візит, вам скорше за все скажуть, що, що це за неподобство, що ти мені тут пропонуєш, я тобі не якась там повія або не якийсь там повій. Утримати цю людину біля себе, щоб її матеріально підтримувати, але в той же час, щоб її не образити. Тобто вам буде потрібно вигадати роботу для цієї людини. Саме просте, що можна вигадати, це щоб вона вам допомагала по господарству. За візит можна пропонувати Десь п'ятсот песо. Починати з цього. п'ятсот песо по сьогоднішньому курсу – це дев'ять доларів. Це дуже нормальна зарплатня за один день, і для місцевих це доволі такі гарні гроші. Щоб було більше зрозуміло, наприклад, шеф-кухар в готелі, в ресторані п'яти зірок, він отримує за день тисячу песо, тобто плюс-мінус вісімнадцять доларів. Це вже все буде залежати від апетиту тієї сторони і від вашого бюджету. Запевняю вас, схема реальна, працююча, тільки треба правильно розставити акценти під час розмови. Наприклад, ви хочете, ну, дуже красиву людину, ще й, ну, якусь е, таку, щоб з якимись титулами. Тобто це може бути віце-міс острову чи всієї країни там певного року, і в залежності від цього й буде ціна. І ця людина тоді може повністю жити з вами або приїжджати до вас практично по першому ж виклику. Тут ціна питання від п'ятисот до тисячі доларів. Ну а відповідно, якщо з її повним утримуванням, то тоді оцей бюджет треба множити ще на два. Тобто ціна в першому варіанті це від ста до двохсот доларів на місяць. Ціна другого варіанту, такого більш ексклюзивного, це вже, якщо з утриманням, то від тисячі до двох тисяч доларів. Оце вам коротко все про реалії щодо пошуку пари, партнерства, відносин на Філіппінах.